Всім доброго дня, друзі. Ну що, в прошлому відео ми показали вам, як ми вусика полуниці садили в ґрунт. В суботу вийде відео, як ми будемо садити е, полуницю, як воно правильно називається, не знаю, не касетки, а такі по двісті п'ятдесят у нас горшики. В кінці ролика я вставлю, як ми обробляли ґрунт фітоспоріном. Е, в суботу так само в відео я все покажу, всі дозіровки. Це просто в кінці ролика подивіться, як ми обробляли. Я там говорю без мікрофона, трошки погане качество. І отам у нас стоїть експеримент ще один. Е, Ми теж це все покажемо. І під пленку, у кого я брав полуницю, мені об'яснили, як правильно під пленкою, щоб вона знаходилася. То, що ви там в Ютубі побачите, є там пару таких роликів, там може штук п'ять-шість. Е, вам там нічого толком не сказали. Під плівку, все там п'ять-десять днів під плівкою. В суботу я вам розкажу, як це п'ять-десять днів. І те, що у вас там п'ять днів найде, буде знаходитися оця полуничка під плівкою, я вам сразу говорю, отак от прям серйозно, їй жопа. Отак, отак, такими словами я вам скажу. Так що підписуйтесь на канал. В суботу я це всі нюанси розкажу, покажу. І експеримент покажу. І в дальнейшем підписуйтесь на канал і будете вместе з нами наблюдать, як у нас виходить, і на наших ошибках учиться. Тобто ми подивимося, чи буде у нас в ґрунті лучше приживатися, чи буде у нас в горшиках, отам ми зробимо тепличку, покажемо, як ми що зробимо, чи в цих горшиках лучше буде прийматися. Так що далі дивіться, як ми обробляли фітоспоріном земельку, там ролич я вам вставлю немножко. І так, коментуйте і ставте лайки або дизлайки. Всім пока.
Всім доброго дня, друзі. Ну що, обробляємо так, ми скопали земельку, загребли, це все такий мусор, це у нас робочий процес. І фітоспоріном отак обробляємо земельку. Но перед тим, як скопувати, ми ще раз її побризали. Тобто отаку целину ось побризали, скопали. Ці бактерії туди вниз опустили. І поверху ще раз. Отак обробили, поприскали. І тепер беремо у нас ось вже вусика. Ось, нарізані. Я вже є перед відео, показував вам відео, ось такі вусики. І ось так ось беремо. Раз. Ну, відео є, є багато відео ось. Беремо ці отак. Чик. І все. Все. Підписуємося на канал, коментуємо, ставимо лайки. Всім пока.